Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. третього листопада Нацбанк поповнив новою пам'ятною монетою серію «Східний календар». За китайською астрологією дві тисячі двадцять шостий рік пройде під знаком вогняного червоного коня. Тож нова монета ен бе у «Рік коня» присвячена саме цьому символу. Вже наступного дня монета була доступна в продажу інтернет-магазину ен бе у в кількості шістдесят тисяч штук, тож купити її зміг кожний бажаючий. Я не виключення, через три дні монета вже приїхала до мене і я вже готовий запропонувати вам її на огляд. Тож розміщуйтесь зручніше, тисніть підписатись, якщо ще не підписані, та починаємо. В основу східного календаря покладена давньокитайська система літочислення. База східного календаря – це повторюваний цикл з дванадцяти років на найменший час, за котрий Юпітер і Сатурн разом обертаються довкола Сонця. Це шістдесят років. Кожен рік цього циклу визначається, по-перше, одним з знаків зодіаку твариною та, по-друге, однією зі стихій, подається зазвичай як колір. Але не кожній тварині можуть відповідати всі кольори. В давньому Китаї вірили, що з кожним знаком зодіаку, твариною, пов'язана одна або кілька з п'яти стихій – дерево, вогонь, земля, метал і вода. І кожній стихії відповідає окремий колір. Наприклад, дракон вважається пов'язаним зі стихіями землі та дерева. Східний зодіак, також відомий як китайський зодіак, це циклічна система, яка закріплює за кожним роком дванадцятирічного циклу архетип тварини. Вважається, що ця стародавня система класифікації впливає на особистість людини і її сильні та слабкі сторони, а також сумісність з іншими людьми. Згідно з китайською астрологією, дві тисячі двадцять шостий рік пройде під знаком вогняного червоного коня, сьомого у дванадцятирічному циклі китайського зодіаку. Цей астрологічний цикл триватиме з сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року до п'ятого лютого дві тисячі двадцять сьомого року. Востаннє вогняний кінь домінував серед знаків зодіаку в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, а наступне його повернення очікується у дві тисячі вісімдесят шостому році. У східній філософії кінь уособлює активний принцип ян – енергійність, витривалість, прагнення до свободи, здатність швидко адаптуватись та інтелектуальну гнучкість. У поєднанні зі стихією вогню цей знак набуває особливої динаміки. Він надихає на швидкі рішення, сміливі починання і реалізацію амбітних задумів. Це час інтенсивного розвитку, світ рухається вперед, народжуються сміливі задуми, відбуваються наукові прориви. Цей астрологічний період сприятливий для ухвалення важливих рішень, творчих експериментів і стратегічних ініціатив. Пам'ятна монета «Рік коня» – це символічне нагадування про силу віри в майбутнє та здатність трансформувати виклики на шляху до успіху. Хай образ вогняного коня відкриє для кожного з нас нові можливості, дарує внутрішній запал для втілення важливих задумів, а дві тисячі двадцять шостий рік стане часом процвітання і рівноваги, адже в ритмі змін народжується гармонія. Нехай енергія цього року принесе натхнення, упевненість у собі та віру в Україну.
Пам'ятна монета присвячена одній із дванадцяти тварин китайського зодіаку. Кінь – сьомий знак східного календаря, що уособлює активність, життєлюбство, незалежність, витривалість і цілеспрямованість. У традиційній китайській астрології він асоціюється зі стихією вогню, яка символізує динаміку, рішучість і прагнення до свободи. Водночас цьому знаку притаманні імпульсивність, нетерпімість до обмежень і схильність до ризику. На аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України, праворуч від якого напис півколом «Україна». На дзеркальному тлі по колу зображені дванадцять символів східного календаря. У центрі кола стилізований годинник зі стрілкою, що вказує на коня, символ року. Над стрілкою дві тисячі двадцять шість. Унизу ліворуч напис півколом п'ять гривень. На матовому тлі зображені стилізовані під українську витинанку символи кожної пори року. Сніжинка угорі, квітка праворуч, ягода унизу, листок ліворуч. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України праворуч над символом тигра. На реверсі монети в центрі композиції окремо зображено символ дві тисячі двадцять шостого року – стилізованого коня на тлі підкови, що традиційно асоціюється з удачею та захистом. Грива коня передає динаміку руху за вітром або проти вітру, як метафора внутрішньої сили, спротиву та прагнення до свободи. Під центральним зображенням розміщено три крапки, які символізують продовження боротьби. По колу кінь оточений стилізованими елементами, які характерні кожній порі року. Сніжинки угорі праворуч, квітки унизу праворуч, плоди унизу ліворуч, гілки угорі ліворуч. Номінал монети п'ять гривень, матеріал карбування нейзильбер, маса монети шістнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих грами, діаметр тридцять п'ять міліметрів, гурт рифлений. Категорія якості карбування спеціальний Uncirculated. Тираж випуску вісімдесят тисяч штук у сувенірній упаковці. Під час введення монети в обіг четвертого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року Національний банк України реалізовував її за ціною сто вісімдесят дві гривні. Це вже сьома монета з нейзильберу із серії «Східний календар», що випустив Національний банк. Але у мене вона поки лише четверта. Перші три монети, присвячені року пацюка, бика та тигра, на жаль, мені ще не вдалося придбати, але я не втрачаю надії. Напишіть в коментарях, які монети із цієї серії ви маєте у себе та чи взагалі збираєте її. Ставте вподобайку під оглядом, якщо він прийшов вам до вподоби, не забувайте підписуватись на канал та приходьте на нові випуски. До зустрічі!